Пане Олексію, чим займатиметься Т С К, яка була сьогодні заснована у Верховній Раді?
Дякую. Ну, дійсно, по-перше, я вдячний колегам, вони підтримали більше триста голосів створення тимчасової слідчої комісії з питань формування цін на енергоносії та комунальних тарифів. Ну, це дійсно моя була ініціатива. Більш того, колеги доручили мені очолити цю Т С К, і вона сформована практично з, з представників усіх фракцій. Я давно її пропонував колегам. Ну, от бачите, результат є сьогодні. І головна мета, ну, думаю, абсолютно зрозуміла зараз і усім пересічним е, нашим громадянам, і всім, хто кожного місяця акуратно, ретельно платить і задає питання, а за що я і кому плачу? Бо дійсно сьогодні не просто на побутовому рівні у людей оце питання е, обґрунтованості, справедливості тарифів, потенційного зростання, а ми сьогодні з усіх боків читаємо, і в тому числі з меморандуму Ем Ве Еф, і заяви керівників енергокомпаній, всі хочуть підняти тарифи, всі хочуть підняти ціни на енергоресурси, на газ, на електроенергію. І я хочу сказати, що в мене, в мене таке враження, що просто не співставляють оцей майбутній рост і до ринкових тарифів з реальною платоспроможністю населення. І саме тому ключовим питанням буквально наступного року, коли дійсно на нас буде певний тиск з боку донорів стосовно підняття тарифів, там ключовим питанням буде одне – визначити реальний рівень витрат на формування тієї чи іншої ціни того іншого тарифу. Це перше ключове питання, яке ставить перед собою Т С К. І я на сьогодні, на жаль, можу констатувати, що система державного регулювання, е, саме в сфері тарифного регулювання, вона, ну, дуже неефективно працює, питань безліч. Не хочу зараз, ну, наперед забігати, але повірте мені, вже найближчим часом ми всі ми, ми знайдемо можливість підштовхнути державні органи, і не тільки державні, бо у нас сьогодні в сфері тарифоутворення повністю розпорошена відповідальність, є питання уряду, є питання Національної комісії з регулювання енергетики та комунальних послуг, є питання О Д А, є питання органів місцевого самоврядування. А борги і оцей хаос такий, він тільки накопичується. І сьогодні дійсно, якщо проаналізувати стан боргів в секторі енергопостачання, в секторі газопостачання, в секторі теплопостачання і навіть і по воді, то там зашкалює, там мова вже йде не про десятки, там про сотні мільярдів боргів взаємної заборгованості. І, безумовно, воно сьогодні, ну, питання настільки, настільки Глибоко запущена, що наша мета основна – не саджати когось того чи іншого керівника. Повірте мені, я не слідчий, мої колеги теж не слідчі. Якщо ми побачимо ознаки зухвалого порушення законодавства, безумовно, ми будемо звертатися до правоохоронців, це наше повноваження. Але головне тут простимуляти, простимулювати і урядовців, і всі структури, які задіяні в цьому тарифі, для того, щоб в країні з'явилася нарешті прозора та справедлива об'єктивна тарифна політика. Ось головна мета, яку ми перед, перед собою ставимо.